Віримо, що історії наших героїв надихнуть багатьох робити нові звершення і покажуть, що разом ми дійсно сильніші. Ми повертаємо, щоб розповідати історії тих, хто навіть попри важкі часи продовжує показувати свою незламність. Вітаю мене звати Юля, і це продовження проєкту разом сильніші. Сьогодні наша героїня, власниця місцевої студії краси, яка пройшла через випробування війною, пережила втрату рідного дому і бізнесу у Маріуполі. Але, попри усе це, змогла відновити своє життя тут, у Тернополі. Ну що ж, ходімо знайомитись? Сьогодні у програмі втратити дім і улюблену справу в Маріуполі, та квартира, де ми жили з чоловіком. Ну точніше, я сама там жила, бо чоловік ще до штабного вторгнення був військовим. От то вона вщент. там взагалі нічого немає. Жити з відчуттям невідомості, де кожен новий день, наче випробування. Я пам'ятаю, що ми останній раз дзвонилися з ним напевно 2 або 1 березня. Потім зв'язку не було жодного. Тобто, півтора місяця я ще не знала нічого. І він не знав. Але всупереч усьому знайти в собі сили, щоб почати все спочатку в новому місті з надією на краще. Чому Тернопіль? Не знаю. Чоловік каже, Тернопіль. Ну, така, окей, добре. Доброго дня! Добрий день! Мене звати Світлана, я власниця цієї студії My Nail Хаус. Світлана Міхова, майстриня манікюру та підприємиця з Маріуполя, дружина військовослужбовця Збройних сил України. Її дім та бізнес у рідному місті зруйнували ворожі снаряди. Та, всупереч усьому, Світлана знайшла в собі сили почати все спочатку і відновити свою улюблену справу вже у Тернополі. Та квартира, де ми жили з чоловіком, ну. Точніше, я сама там жила, бо чоловік, ще до повномасштабного вторгнення був військовим, от, то вона ще там взагалі нічого немає. У перші дні о, я жила в такому районі, де ще, от, напевно, 23 тє з 23-го, напевно, 24-го ще не сильно мені було, скажімо так, чутно. Я ще сподівалася, що буду працювати. Я не від мене пам'ятаю на 26, на 25 на Березні були клієнти, я нікого не відміняла. Я могла трошки їх відсунути. Хто був в лютому на березень? Каже, все вину все буде добре. Ну го шостого 27 27-го лютого я їду в студію забрати щось. А вже бамбіошка була, вже так добре було чутно, те, що я врятувала, це витяжка, лампа і фрейзер. Чи вдалося вам у цій студії там, зберегти частинку із рідного Маріуполя? Можливо, у вас це все зовсім заново початок? Ні. Фрейзер. Він тут. Є. Він е, да, оце, здається. Фрейзер. Да, точно. Е, да, це єдине, що фрейзер. Ми в Маріуполі пробули весь час, от скільки були бойові дії в Маріуполі, тому що ми виїхали 6 червня. Ми думали, що ми в березні, при кінці березня вийдемо разом з сусідами, але 15 березня, здається, 15 або 16, ну, десь я вже просто не пам'ятаю, в нас у двір прильот. І якраз у одних із сусідів автівка стояла перед під'їздом. Відповідно, що там від неї нічого не лишилось. На ну і все, ну ми не влазимо в одну машину, всі ну, шаємось. Потім, вже наприкінці травня, ми знаходимо оголошення. Типу, якась компанія вивозить ну відповідно за гроші. Ясно. А гроші на слава Богу були, тому що ми викладали на весілля, на власне житло. Подзвонили, дізналися логістику, але, типу, в об'їзд. Якщо без фільтрації. Ну, а як ну, яка нам фільтрація? У мене ну, на той момент ще не офіційно, але... Ну, да, скажімо, на той момент хлопець да, військовий, в мами чоловік військовий, в мене тато колишній військовий. Ми їхали через Росію, Латвію, Литву, Польщу. 11-12 червня ми приїжджаємо вже в Тернопіль. Чому Тернопіль? Не знаю. Чоловік каже, Тернопіль. Ну, така, окей. Це ваша студія у Тернополі. так? Ви зовсім mm -hmm. нещодавно тут сюди переїхали. Розкажіть, коли ви відкрили свою студію? В загальному студія відкрита в 23-му році 4 січня, але саме сюди, в нове приміщення, в більше ми переїхали ну, 1 червня, відкрилися 13-го, вже почали працювати 13 червня. Якщо казати про взагалі повернення до діяльності, то це було одразу. Одразу, тобто, от ми там 12-11 червня тут приїжджає чоловік відпустку про умови, що це буде розпис. Я кажу, окей, просто розпис, вже не хочу на весілля, тим паче, у нас нічого не лишилось з того, що ми готували. Ясно, ми це не вивозили. Тобто Моя весільна сукня так і лишилася в морі, але вона хоча б лишилася. Тому що чоловіковий костюм і там де тепер воно ж все згоріло відповідно на квартирі. О, я кажу, я нічого не приїжджає, е і е він тут побув до кінця там червня, е і все каже, я шукаю роботу. Я вже шукала роботу, але там не було сильно пропозицій. Я знаходжу на відсоток все, Я попрацювала півроку на відсотку, і вже у 23-му році, чит е 23-му році, 4 січня народився, ну, точніше народилася студія, а назва. Е я якось не хотіла спочатку так називати, тому що ну, для мене ем, от My Nail House — це щось таке вже, ну, мені здавалося, що це коли буде купа майстрів. Та -та -та. Каже чоловік, чому? Ну, My Nail House — це дім для нігтів, нігтьовий дім. Ну, Чи це не так, чи це там не твій другий дім? Я розумію, що ваш чоловік, перш за все, вас дуже підтримує да. у вашій справі. Розкажіть про цю підтримку. Mm. Я не знаю, чому завжди про чоловіка. За освітою він не, не є військовослужбовцем. Наприкінці 20-го року, в кінці в середині грудня, він підписав контракт. Тоді було простіше в тому плані, ну, по-перше, не було великої війни. І він, коли виїжджали, вони, скажімо так, в зону бойових дій, ну так, в сектор, він був поруч з Маріуполем. І, тобто він міг їздити майже кожні вихідні додому. Так, да, але ну, як зараз, то вже так. Да. А на момент бойових дій умер. Він був одне поблизу? Поблизу Волновахі. Я пам'ятаю, що ми останній раз дзвонилися з ним, напевно, 2 або 1 березня. Потім зв'язку не було жодного. Півтора місяця я ще не знала нічого. І він не знав. Чоловік підтримує завжди, в усьому просто. Перше, хто чує мої ідеї, це чоловік. Все, я пишу, подзвоню, кажу, слухай, то-то, то-то. І м -м, чоловік, знаєте, він більше як е цей холодний розум. У мене є ідея, я запалююсь, а вже далі він починає так. М -м, тут ліпше зробити отак, це буде рентабельніше отак, а це краще зробити не зараз, а через там. І він теж починає там. В цю ідею е, внікати і дивитися, що можна зробити. Ви взяли грант? Так, так. що це за грант, і як взагалі вирішили взяти участь податися на нього? Взагалі, про грант я чула ще в 22-му році, як ще тут були, але е, ну розказала чоловіку, я все чоловіку розповідаю. Ми завжди все обговорюємо. А Ми побоялись, чесно, типу, тому що це певна відповідальність. Потім вже згодом в мене знайома, яка тут я завелася знайомим. Каже: ти я отримала грант. Ще одна, та я теж отримала грант. Я Така. Так. Знову чоловіку каже: Слухай, це не так важко, ну, як не так страшно, точніше. І все. Я вже в. У 23 му році наприкінці ми вже брали консультації. Ми вже додатково знавали, як що, яку суму можемо взяти, скільки нам ще треба, ми все рахували, все разом. І вже коли ну вже все остаточно, вирішили, що я буду його брати. Ми визначили, що нам двісті п'ятдесят тисяч вистачить, тому що все ж таки у нас не відкриття, а розвиток. І ми дізналися, що ми можемо взяти грант для ветеранів та членів їх сімей. Служба зайнятості в межах реалізації рядової програми є робота, займається наданням грантів на розвиток або створення власного бізнесу для учасників бойових дій, людей з інвалідністю та членів їх родин. Під членами родин слід розуміти дружин або чоловіків, учасників бойових дій чи людей з інвалідністю. Також до цього і категорії відносяться дружини чи чоловіки загиблих учасників бойових дій, пропавших без. Та й тих, які померли від ран. Що стосується сум, це сума від 250 до 500 тисяч гривень. Не за спиною є офіс, зроблений в Україні, де надаються дані консультації. Тут можуть допомогти вам в написанні бізнес-плану, надати певну як його правильно оформити, заповнити. Це все робиться тут на місці, досить швидко, ну і консультації все безкоштовно. Ви відкрили студію, але ви тут не просто надаєте послуги манікюру. Тут також ви і навчаєте. Чому ви вирішили навчати інших? І чи це власне ви вже вирішили в цій студії, чи і раніше проводили курси? В Маріуполі були в мене такі пару років, де я намагалася це робити, але ну, зираючись назад, відповідно розумієш, це було, звісно, дуже все погано. А вже тут. Я вирішила, що мені просто хочеться ділитися своїми знаннями. І, в принципі, спочатку я боялася дуже довгий час, бо я думаю, кому це потрібно. Та майстрів інструкторів взагалі вистачає. ну. А потім, думаю, ну, о, вибачте, 11 років досвіду роботи і відкрити студію в чужому місті, Немає, не маючи тут ні знайомих, ні родичів, ні нікого. І думаю, чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Спробувати? І все. Я себе так в руки написала програму і все. І тепер ми викладаємо а, тут базовий курс е, офлайн. Зараз готується онлайн-курс теж для базовічків. Е, ще в нас готовий один гайд, ще готуються гайди, Ми розробили сайт завдяки отримання гранту. От, і На нашому сайті там все є. І, до речі, що стосується гайдів, всі кошти від покупки гайду йдуть на банку. Ну, тобто Я збираю на потреби свого чоловіка, ну, на його бригаду. Тобто, тому що машини ламаються постійно, щось треба, щось треба постійно Реби ті самі. І я собі думаю, ну, ці всі гроші будуть йти на банку. Я з тих нічого заробляти не буду. І, якщо ви помітили, в нас QR-коди розклеєні. вам довелося почати все спочатку і пройти на дійсно непростий шлях. Так що б ви могли порадити напевно тим людям, які бояться чи змінити сферу, чи почати що спочатку в новому місці на власному досвіді? Не боятись і починати, тому що по суті, все життя складається з помилок. Великі, маленькі, але ну, вони нас гортовують, вони нас чомусь все одно вчать. І це не говорить про те, що якщо ти спробувала перший раз, тобі не вийшло, то другий все. Це не моє це. Ні, бути трошки наполегливішим, якщо дійсно ти чогось хочеш досягти. І треба розуміти, що ніхто тобі отак. Не принесе нічого абсолютно в житті, так не робиться. Тому якщо в голові вже є якась ідея, то перше наше відчуття це наша ідея. Оце як тільки вона з'являється в голові, йди, вставай і йди щось роби для цього. Все. Тобто порада діяти, просто діяти. Якщо ми просто подумаємо, було б круто відкрити студію в Тернополі. І все. Ні, шукайте нам шукали приміщення, відкладали гроші. Ну, тобто, якщо є ідея, треба маленьким вже кроком рухатись до тої ідеї. Наша героїня знайшла в собі сили почати все спочатку у Тернополі, показуючи, що справжня сила живе у коханні. Наступного разу ми поділимося історією, яка запевняє, надихне вас не менше. Залишайтеся з нами, бо разом ми справді сильніші. Розказувати історії тих, хто попри велику війну. -дин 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 -дин. Це дуже чути? Добре, я пайна дуже. Ой, добре. Це, це значить, що можна я просто війну. Дякую вам дуже. Партнери програми Цінуй справжнє, ортопедичний центр Тернотоп, магазин Ательє Територія взуття.